Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні, я думаю, ви вже здогадалися, чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Ось така симпатична конструкція попалася мені в YouTube. Звернув увагу, як завжди. Ну, по-перше, вона мені сподобалася, <laughs> ви здогадалися, я думаю, вам також. Звернув увагу на таймінг тринадцять хвилин дев'ятнадцять секунд і зразу подумав про те, що цю задачу можна розв'язати, спробувати розв'язати досить швидко, якщо застосувати, а що застосувати, я вам підказувати не буду, бо ви будете розв'язувати зараз самі. Але навіть не сподівався, що задача стає майже усною. Май, майже усна задача. Якщо застосувати, а що застосувати, ви спробуйте самі дати відповідь на це питання. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати цю задачу. Задача стає майже усною, якщо застосувати систему координат. Якщо ввести систему координат і якщо ввести її розумно. Ну, зрозуміла річ, що нам підказує прямий кут. Добре підказує. І ми введемо систему координат так, що вершини трикутника я візьму одиничний відрізок, дві клітинки, і вершини трикутника в мене <laughs> будуть, я навіть називати їх не буду. Одна точка нуль, три, а інша точка три, нуль. Тоді оці точечки, які нам дуже важливі, оці дві точечки абсолютно очевидно, одна буде мати координату один, два, а друга два, один. Поки я з цим зупинюся. Тепер перейдемо до кола. Наше коло, що це таке за коло? Що це таке за коло? Це таке коло, яке дотикається, ну я не знаю, чи, чи вийде в мене його красиво намалювати, ну не знаю. Не вийде. Значить, це таке, треба було з кола починати, ну вже Бог з ним. Це таке коло, давайте я намалюю некрасиво. Це таке коло, яке, ось, щось зовсім некрасиво. Ну, давайте, все-таки хочеться учням показати класно цю задачу. Раз хочеться, вона усна, тобто майже усна <laughs> задача, от що цікаво. Ну, почав вже правильно, давайте з кола почну, не буду поспішати. Значить, що це за коло? Давайте розбиратися.
Це коло, яке має центр А Б, дотикається у першому координатному куті і осі абсцис, і в осі Y. Загальне рівняння кола в нас яке? Ось таке вчимо ми у дев'ятому класі. Ось воно яке. Але воно дотикається у першій чверті і осі абсциси, осі Y. Тому абсолютно очевидно, що А дорівнює Б і дорівнює Р. Тобто наше рівняння стає ось таким. І графік, це рівняння точки один, два і два, один цьому рівнянню належать. Рівнянню кола. Ці точки належать рівнянню кола. Нам достатньо одну підставити. Підставимо точку один, два. Ну, якщо ми підставимо два, один, я думаю, всі здогадалися, буде те саме рівняння. І ми вийдемо на те, що це рівняння має корені один і п'ять. п'ять нам, очевидно, не підходить, тому що п'ять було б, якби ми розглядали оце коло більше, яке велике коло дотик-, проходить через ці дві червоні точки і також дотикається координатно. А нам треба менше. Отже, А дорівнює одиниці. Тобто центр нашого кола точка Q має координати один, один. Якщо я її сюди поставлю зеленим кольором, то ми можемо сказати, що блакитна пряма, блакитна пряма буде мати рівняння е, х дорівнює одиниці, зелена пряма, зелена, зелена пряма буде мати рівняння y дорівнює одиниці, і кут між цими прямими фі абсолютно точно дев'яносто градусів. На цьому наша задача закінчується. Тобто вона фактично, ну, майже усна. Знайти кут фі дев'яносто градусів. Тому я не знаю, тобто я подивився, що тут робив мій колега, який довго мучився, написав властивості дотичних робив, побудови, добудови робив. Тобто я собі на моїх чорнетках інколи пишу, що роблять колеги відео, чому, ну, чому таке відео тринадцять хвилин дев'ятнадцять секунд. Пан Рене Декарт, який нам ввів систему координат, який запропонував це в математиці, подякуємо йому. Ця задача з такою красивою геометричною конструкцією виявилася усною. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення.